Вітаю, дорогі друзі! Я сам чи я сама? Як часто і під яким соусом ми вимовляємо ці слова? Кому ми їх адресуємо? Що ми ними підкреслюємо чи доводимо? Психологи та нейродослідники визнали, ми стаємо тим, що для нас важливо. У слові самоповага чуємо коротке і ємке «вага», як першооснова. Що чи кого ми таким чином вимірюємо? Хто постійно зважує і переважує себе, своє значення, ніби цукерки на вагах, усміхніться собі в люстерко. Ви такі не одні. І все ж ви унікальні. Незвичайний загадковий детектив у вашій особі завжди цікавий. І вам, і не лише. Яку людину ми зазвичай поважаємо? Зобразимо її хоча б в уяві, її портрет цієї людини, її риси, її дії. Задумаємося, а що мені особисто вже є від такої людини? Багато всього, чи не так? Ми маємо права, маємо розум, здатність розвиватися. І це незалежно від того, кого і за що ми поважаємо. Отже, шанси є у всіх. А як ми їх використовуємо? Це залежить виключно від нас. І якщо не застосовуємо активно, все одно ця енергія кудись іде. Вона від природи не може зупинятися і стояти на місці. Це будемо тоді вирішувати вже не ми. Ми ж її віддали, а кому чи чому, чи погіршенню здоров'я, чи схильності до нещасних випадків, варіанти є. То до чого ми наближаємося? Чи віддаємо свою владу приймати наше рішення комусь чи чомусь? І, відповідно, наші шанси, наша сила втрачається. Чи підтримуємо ми гармонійного чи гармонійну себе, чи примножуємо нашу силу, ділимося, обмінюємося нею.
А чи легко нам щиро поважати інших, зневажаючи при цьому себе? Поміркуймо. Якщо ми звикли ненавидіти і критикувати себе, то чи так просто в одну мить зламати завчене протягом років, як суху гілку? Для цього потрібно зруйнувати цілу систему, а система, як ми відчуваємо, зазвичай стійка. Невже реально за кілька хвилин зруйнувати хоча б коріння міцного дерева? Тим паче, жодна імперія ще не зникла за лічені секунди. А ми хочемо перевернути дещо набагато тривкіше, те, що формувалося роками на міцному фундаменті традицій, виховання, цінностей, системи роду і ще багато чого. Тож у кожного із нас є за що поважати себе, незважаючи на те, що є, що було, що буде. Ми мислимо кожний по-особливому. Кожна наша думка неодмінно щось створює. Це може бути радість, добрий настрій, підказка, натхнення, хоча б для однієї людини. Ця людина неодмінно буде важливою ще для когось. І такий ланцюжок надзвичайно довгий. Ми його невід'ємна частинка. Чи легко дозволити собі поважати себе? Чи доступно нам, копаючись у своїх глибоких роздумах, знаходити по одній золотій піщинці, як шукачі скарбів, такі собі мініатюрні крапельки поваги? Чому б і ні? Хто згодний, поставте, будь ласка, лайк. Тож ми поважаємо себе, насамперед шануємо свої права, свободи і дотримуємося їх. Право бути собою, право помилятися, право досконалюватися і всі права, що не суперечать Конвенції з прав людини. Друзі, цікаво, які права важливі для вас? Розкажіть, будь ласка, наприклад, у коментарях. У кожного з нас є навіщо поважати себе. Поважати себе тому, що ми є і маємо перспективи, що у нас є досвід, корисний для себе і для інших. Друзі, цікаво, а чому вам хотілося поважати себе? Поміркуймо разом. Чи хочете ви, друзі, поважати себе постійно, не лише на свята чи після якогось видатного досягнення, скажімо, вдалого звіту чи велосипедного походу? Якщо так, то діємо поетапно. Це гра вдовгу.
яка потребує багато затрат часу, зусиль і, по можливості, допомоги інших. Перше, не забуваємо познайомитися з собою іншим чи іншою, ніким ще не відкритим чи відкритою. Дивимося на себе ніби іншими очима, який я чи яка я, який чи яка я на моєму улюбленому фото, в моєму улюбленому одязі, де я почуваюся найбільш упевнено. І фіксуємо себе таким чи такою у світлі улюблених кольорів, звуків, музики, світла, ароматів, страв і всього того, що ми любимо. У нас на душі, як і в природі, не завжди сонячно. І тут важливо відчувати шлях перед собою і куди він веде, навіть через переміни погоди і клімату. Це допоможе швидше віднайти свій ресурсний стан. Адже наш мозок теж весь час аналізує, скільки нам потрібно цих самих ресурсів і куди вони витрачаються. Дуже цікаво, інформативно вести облік цих витрат, так само, як ми лічимо свої гроші. Інколи ми навіть не помічаємо, куди витікає наша енергія, наша направленість, як крізь зіпсований кран. Так можна і визнати себе господарем свого життя і, відповідно, відчувати себе на своєму місці і, отже, ставитися до себе з повагою. Друзі, як саме ви відчуваєте повагу до себе? Поділіться, будь ласка, своїми міркуваннями. Під час планування, рефлексій, взагалі прийняття будь-яких рішень ми часто чуємо, а інколи навіть бачимо у своїй голові різні автентичні інструкції до дій. І мова зовсім не про те, що спотворено, цілеспрямовано, нездорово, незворотньо веде в глухий кут, а про наш внутрішній навігатор. Спробуємо розібратися, чиї голоси звучать як життєвий дороговказ, який заглушує і тим перешкоджає поважати і цінувати себе. Такі Для прикладу фрази як «Тихіше їдеш, далі будеш», «Не висовуйся», «Терпи, козаче отаманом будеш». Друзі, будь ласка, доповніть перелік цих фраз звичними саме для вас. Це надзвичайно цінно. Чиїми голосами вони звучать? Відповідно, від кого вони пішли, звідки вони взагалі взялися. Кому вони взагалі належать? Нам чи не нам? Чи може дідусеві, вчителеві, продавцеві, водію, чи комусь іншому взагалі? Ми можемо це проаналізувати. Як, наприклад, у соцмережах, у стрічці новин або на чиїсь сторінці бачимо крилату фразу. Ми можемо взяти пошуковик і ввести туди ім'я автора, якщо воно зазначене, або цю фразу. Пошуковик нам видасть, де ця фраза і в якому контексті, а частіше всього взагалі вирвана з контексту, була застосована раніше. Так само ми можемо застосувати свій особистий пошуковик і добре обдумати, звідки це все в нас пішло. Наприклад, ви живете за принципом «сиди тихо, не помітить тебе лихо». Цьому крилатому вислову вас навчив ваш дідусь. Відповідно, його навчив його дідусь. Він, у свою чергу, став жертвою кораблетрощ. Він опинився дуже далеко від дому, в невідомому небезпечному місці, на відкритій місцевості, з безліччю небезпек. І, відповідно, маскування було найкращою стратегією в тих умовах і на той час і для таких людей. Чи всім і завжди це підійде? Навряд чи. Ми так само можемо розібрати будь-яку фразу. Чи вона наша, чи не наша. Чи вона нам першочергова, чи ні.
І дуже цікаво, навіщо нам самоповага? Невже для того, щоб вирізнятися заради того, щоб вирізнятися? Напевне, ні. Згодні? Ми бажаємо досягти своїх цілей, мати більше ресурсів. А для цього, як то кажуть, один в полі не воїн. Людина – істота суспільна, і ми живемо в соціумі, який нам може дуже допомогти, який може нас підтримати, з яким ми можемо обмінятися і взаємодоповнювати один одного. Ми можемо поважати і себе, і інших. Інші, відповідно, теж можуть поважати і себе, і нас, якщо вони адекватні і працюють над собою. Згодні зі мною? Будь ласка, розкажіть, що ви думаєте з цього приводу, з цієї та інших тем. Любіть себе, світ у собі, творчість у собі, мистецтво в собі. Поважати себе і інших. Друзі, будь ласка, підтримуйте цей канал, відповідайте на запитання, ставте свої запитання, реагуйте, так як ви вважаєте за потрібне. Ставте лайк, якщо вам подобається. Рекомендуйте цей канал, це відео. Дуже цікава, цінна і важлива кожна ваша думка, ваша дія, ваша реакція. Велике вам спасибі!